Наші вітання вам з України, шановні друзі, хочемо поговорити про Бога і імперії.
На прикладі сна Навуходоносора про боввана, який складається з різних видів металу і ноги якого мішані заліза з глиною, а також на прикладі Вавилонської вежі Господь показує, що він руйнує імперії. І жодна імперія вона не встоїть, тому що вона відкидає Бога як Бога.
Так, кожна імперія так чи інакше об'єднує людей для того, щоб вони служили царю. А за Божим задумом люди створені для того, щоб спілкуватися і служити Господу. Тому, звісно, починаючи з Вавилонської вежі, з диктатури Німрода, Бог руйнує імперії. І перше руйнування імперії сталося в найпростіший спосіб, коли Господь просто змішав мови людей, зруйнувавши хмарочос культовий, який вони будували.
Сьогодні ми маємо благодать, яка дана дітям Божим. І хто не живе за благодаттю, хто не живе за Словом Божим, він підлягає суду. І в п'ятому розділі Євангелія від Матвія ми бачимо, як Ісус показує, за що буде судитися людина і тут на землі, і в вічності. І всі ми є злочинцями в очах Господа, всі ми є мертвими. Лише тоді, коли ми з Христом, коли ми приймаємо Його Слово, коли ми виконуємо волю Божу, стаємо учнями Ісуса Христа, які а, виконують Слово Боже, тоді ми живемо по закону благодаті і милості, коли самі являємо цю милість.
Але ми повинні розуміти, що наша любов до ворогів не може йти в суперечність з тим, що вбивці таки віддають на суд. І ми мусимо розуміти, що для Господа будь-яка імперія не є жодною проблемою чи жодною перепоною, як і будь-що, що творять люди. Наприклад, совок його зруйнував без особливих зусиль. Хоча, звісно, були певні процеси з цим пов'язані, але ми бачимо, що коли Господь ставить крапку, то імперія руйнується. І зараз всі намагання відновити совок з боку його спадкоємців, зокрема вторгнення в Україну, показує, що Господь на боці тих, хто прагне жити в свободі, на боці тих, хто дотримується принципів і заповідей Божих. І тому, звісно, Господь явно захищає Україну, оскільки це Божий принцип не, не порушувати межі ближнього. Це Божий принцип, що там, де є держава, там, де є влада, то вона є від Бога, вона є під захистом Божим. І усілякий там сепаратизм, і усілякі втручання з боку інших держав у справи суверенної держави – це те, що Господь не просто не вітає, а те, чому Господь протидіє.
І ми бачимо яскравий приклад Авраама, отця усіх віруючих. Тоді ще не було закону, не було заповідей. Але він чинив згідно з того, що він знав Господа особисто. В нього не було навіть Біблії, яку ми маємо сьогодні, але в нього були стосунки з Господом. І він був названий другом Господу, і він зустрічався з Богом особисто. І коли його племінник, який відділився від нього, вирішив жити окремо, коли Лот потрапив в халепу, скажімо так, то Авраам не вагався. Він пішов і визволив, взявши союзників. І дуже цікавий епізод, що Авраам жив в мирі і в злагоді з усіма своїми сусідами. Він не з'єднувався з ними, він з'єднувався лише з Господом. Він знав, хто його Бог, і він знав, хто він є. І це дуже яскраво. І всім він продемонстрував, коли повертався а, після визволення Лота з полону. І це для нас приклад. І ми маємо брати до уваги цей приклад. Авраам, він віддав десятину з усього, що у нього було, пошанував Бога в обличчі Мелхиседека, царя і священника, Бога Всевишнього в одній особі. І ми бачимо, що мотив Нового Завіту, який е, уклав Ісус зі своїми учнями і заповідав всім нам, це мотив любові. І тому він попереджає ізраїльський народ, щоб вони мотивувалися не ненавистю, не поділом свої і чужі вороги і близькі, щоб вони дійсно мотивувалися любов'ю, тому що так як вони не являли цю любов і милість, доведеться через певний короткий час жити серед цих ворогів і дійсно являти любов. І що значить являти любов, відкриває нам учень і апостол Ісуса Христа, апостол Іван, в своєму другому посланні, шостому вірші, що ми маємо вчиняти по заповідям Божим, по Слову Божому. І це і буде виявлення любові. Як ми можемо вчиняти, якщо ми їх не будемо знати? І як ми дізнаємося, якщо нам про це не будуть проповідувати? І ті, я звертаюся зараз до тих, хто дослухав до цього часу, хто кричать, що Ісус перед Вознесінням заповідував тільки першим учням йти до краю землі і проповідувати, і хреститись, це було тільки їм. Люди, увімкніть мозок. Як би це Євангеліє, якщо це було сказано тільки першим учням Ісуса Христа, апостолам, як би воно тоді дійшло до нас, до двадцять першого століття, якщо це було тільки, це стосувалося тільки перших учнів? Воно б все кануло в лету. Читайте не поміж рядків, не будьте служителями Вавилону.
Щоб розібратися в цих питаннях краще, заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.